Отже, сьогодні маємо чудове, гарне свято, стрітення Господнє. Воно має в собі дуже великий задум, велику глибину. І це сороковий день від народження. Від Різдва сорок днів. Знову сорок, таке число дуже таке значиме, символічне в Святому Письмі. І це є, скажімо так, в даному випадку народження для неба, скажімо так, тому що Ісус приноситься до храму і приносить батьки, приносять батьки, щоби віддати Богові. Тому що кожний первородний належить Богові. Від того часу, коли з Єгипту були, на ізраїльтяни виходили, і первородні єгиптяни всі, тварини, люди, включно з наслідником фараона, всі загинули від ангела смерті, який йшов через Єгипет. Це було якби таким покаранням фараона, який не хотів визнати Бога, і не хотів відпустити народ Ізраїля, і хотів бути ніби вищим і всесильним. Сказав, хто такий Бог? Я такого не знаю. Отже, і Бог йому показав, хто такий Бог. Отже, смер... ангел смерті прийшов, і всі первородні загинули, і тоді первородні ізра... ізраїльські всі були присвячені Богові, з тварин жертвували Богові, так як було в Старому Завіті ті жертви різні, а хлопці мали бути відкуплені, заплачені, відповідно, там сума, якби викуп такий зробити. І ось цей викуп приносять ось двоє голубенят або пару гор, горлиць, або ягнятко, якщо хтось багатший. <clears throat> В даному випадку Йосиф з Марією саме так здійснюють і свого роду такий викуп, щоб цей первородний з одної сторони Богові належить, але якби вони мають викуп, ну, зробити цей закон, виконати. І це є дуже великий знак, як батьки вірили, не сумнівалися, не боялися цього свого сина, не тільки Марія з Йосифом, але в загальному Старому Завіті не боялися присвячувати так Богові. Це свого роду привілей. Бог дав такий закон, і можна його подивитися якби двояко. Ну, можуть люди подивитися, що Бог щось вимагає для себе, те, що нам належить. Але можна подивитися по-іншому. Це привілей, коли Бог хоче щоб батьки присвятили йому свою дитину. Це привілей для батьків. Творець Вселеної захотів, щоб ті батьки здійснили таку, такий жест. Тому що батьки від того не втрачають, вони визнаються Богом. Бог їх визнає, розумієте? Їх визнає, їхню дитину визнає, а через дитину їх визнає. Їхнє батьківство, материнство, благословення дає. Отже, людям треба дуже сильно в голові помінятися, щоб правильно оцінювати певні якісь вимоги, які є у нашому житті. Навіть в тому, що ось церква говорить, наприклад, що ми в неділю маємо прийти до храму. Можна подивитися також, що це якесь насилля, що ми маємо право розпорядитися цим тим днем, як ми хочемо, <clears throat> поїхати куди хочемо. Звичайно, можемо. Але можна подивитися, що Бог дає привілей людині вийти в його храм, війти перед його обличчям, прийти на зустріч з ним, з тим, якому підкорені небеса, безодні, вселенна. Бог дає людині привілей, що вона може отримати від нього милосердя через покаяння. Вона може навіть прийняти його до свого серця через Євхаристію. Це привілей, це не є якесь, скажімо, поневолення. Це людині дається привілей. Чому? Тому що в такий спосіб Бог хоче цю людину наблизити до себе. Та, над якою був суд Божий ще в Едемі над людиною. Ти порох, порох повернешся. І тут Бог захотів її з цього пороху витягнути, підняти і зробити її храмом, що вона має право прийняти його до свого серця. Тобто нам треба подивитися дуже по-іншому, ніж коли людина не раз так дивиться, що знову до церкви, знову треба молитися, знову, і так вона тягне, скажімо, це, це християнський такий обов'язок на собі, як плуг якийсь, тягне вона на собі і стогне, мучиться і все інше.
Але коли вона переживе переображення, Богородиця в Меджугор'ї каже: моліться до тої пори, поки молитва для вас не стане радістю. Спочатку вона тяжка, дуже важко людині зосередитись, розсіяна, все-таки вона мучиться. Але коли вона в цьому йде по цій дорозі, в кінці ця молитва починає вже її нести, давати їй крила. Але до цього їй треба дійти, як? Через віру. Тому що ті люди, які ось присвячували цю дитину, вони також мусили вірити. Якщо б вони не вірили, не приймали, вони б цього не робили. І коли ми йдемо до храму, наприклад, на молитву, це також з віри мусить бути. Але головне, не може, скажімо, це наша практика, зупинитися тільки на тому, щоб ходити до церкви із тягарами своїми. Ні, ми йдемо, щоб тут пройшло величезне переображення. І щоб ми почули, що це взагалі сенс життя. Стояти перед Богом, наповненим Його Духом. Бачити Його повноту любові і милосердя. Наповнені бути Його присутністю. І в кінці, щоб наше життя завершилося аж в небесах. Сьогодні також це є день богопосвячених осіб. Саме через те, ось як тут Йосип з Марією присвячують Богові свою дитину. Богопосвячених осіб, які також з якоїсь ласки Божої, можливо, батьки і не присвячували, тому що, ну, не знали, можливо, хтось в роді молився, невідомо. Це Господь знає точно, але в якийсь момент хтось почув цей поклик, це запрошення і зробив крок. І Господь почав відкривати свої таємниці, перемінювати, переображувати, наповняти своїми таємницями, глибиною, початком неба. І для взагалі всіх людей, всіх людей дуже важливо також пам'ятати, що коли хтось з родини, або не з родини, скажімо, в батьків діти, якщо десь Господь дасть комусь такий дар, запрошення, покликання, це також привілей.
І по тому, наскільки ми готові, наскільки ми готові свою дитину присвятити Богові, це також певний індикатор, наскільки в нас є віра, наскільки в нас є любов, і наскільки ми взагалі приймаємо ті Божі таємниці, які Бог об'явив. Якщо візьмемо Авраама, котрий чекав сто років на свою дитину, поки в нього народився син. І коли цей вже син такий, що готовий, щоб йому передати провід свого роду і цю всю господарку, Бог каже Авраамові, щоб він приніс його в жертву. Це значить, Авраам мав своєю рукою його заколоти, спалити і віддати Богу. Ну, на той час це було дуже давно. В тому часі, в, тому, в тій культурі це було, ну, нормально сприйнято, бо кругом люди так робили. Але тут Бог захотів показати, наскільки Авраам має віру і побачити. І ось уявіть собі, цей Авраам бере того сина і готовий це зробити. Вже тільки лишилося останній жест зробити, і ангел його зупиняє, каже: стій, я побачив твою віру. І благословляє цього Авраама, в тебе буде рід з цього хлопця, такий чисельний, як зорі на небі або пісок на березі моря. Хто полічить зорі, полічить твоє потомство. Бог ніколи в боргу не лишається. Але щоб присвятити, наприклад, свою дитину Богові, в першу чергу нам треба його знати. Нам треба в нього повірити. Не просто повірити, що він є, але повірити, що він є сенсом нашого життя, суттю нашого життя. І тому тоді людина готова буде для нього віддати все. Але коли ось тут Авраам здійснив це, Бог скрізь в його житті його захищав. І цього сина також захищав. Але якщо ми візьмемо зараз ось Ісуса сьогодні, що ми святкуємо цей, ну, цю пам'ять, це свято, е, коли батьки присвятили Ісуса ось Богові Отцю Небесному, згідно цього закону, через декілька років, коли Ісус буде на пустелі сорок днів, сорок ночей так само, Боротися з різними своїми, ну, тобто з тим, що йому приходилося боротися. І коли на сороковий день прийшла ця спокуса, десь сатана йому дав ті спокуси різні і ті пропозиції, Ісус відбив. Звичайно, Він як Бог, Він все одно відбив би. Але подивимось на нього як на людину. Він мав силу відбити, бо тут його віддали Богові. Присвятили Богові на початку батьки. І через декілька років, коли прийшла ось така на нього спокуса, Ісус мав силу, як людина, відбити це. Тому що його життя було огорне Божою присутністю. Навіть візьмемо, допустимо, це була, був звичайний чоловік, ну, допустимо, не Ісус, але хтось інший. Ось як в даному випадку Авраам і його син. Але ця посвята Богові в кінці дає людині силу долати різні біди, горе, проблеми і все інше. Тому коли батьки дійсно цю людину передають небу, вони ніби хочуть своє життя в цій дитині віддати Богу. Тому що коли цього нема, звичайно, батьки хочуть дитині добра, вони все стараються, все дуже-дуже, але коли тільки йде питання дійсно ось не просто, що Бог нам тут дав щось, але ми присвячуємо цю дитину Богу. Як Бог схоче, щоб так було. На це не всі люди готові. Не раз дуже такі, здається, ревні християни, які ходять навіть до сповіді, причастя часом, коли вникнуть суть, що треба зробити, вони не готові. Не готові. Тому це також ось такий індикатор, наскільки людина готова згодитися, сказати, так, Ісусе, Твоя воля. Твоя воля. Якщо візьмемо також Іван, святого Івана Павла Другого, Папу Римського, розповідається в його житті, коли йому було шість років, у нього мама померла. І тато його взяв за руку і привів туди, в це відпустове місце, куди вони завжди часто ходили, це Кальварія Зебжидовська, там чудовий монастир, чудотворна ікона Божої Матері. І ось він приводить цього шестирічного хлопця перед образ Марії і каже: Марія, це твій син.
Опікуйся ним і провадь, я його віддаю тобі. А йому каже: сину, це твоя мама. В всіх питаннях звертайся до нього, до неї. І через деякий час цей Кароль, скаже, майбутній папа, він проходить тридцятиднівку таку підготовчу, такий, такий духовний, духовна вправа і присвячує себе непорочному серцю Марії. Через деякий час його шлях веде в семінарію. Він стає священником, стає єпископом, стає кардиналом і стає папою. І він завжди сказав: весь твій. Присвятивши Марії, він присвятив себе Богові, тому що Марія його провадила. І він виконував волю Божу. І те все, що ми знаємо, тому що він жив недавно, практично багато е, його пам'ятає, навіть приїжджав в Україну. Але все його життя, бачимо, в руках Божих було. І що відбувалося в кінці? Союз розвалився при його понтифікаті. Союз радянський, який захопив, душив весь світ. І тепер ще продовжується, але це вже пішов на спад. Але тоді це було дуже, дуже велике протистояння, що там відбувалося по цілому світі. Отже, бачимо, що відбувається з людиною, коли батьки не бояться присвятити дитину Богові. Тоді Бог веде, вони самі не знають, і людина це не знає, але вона просто відповідає на Божий поклик кожного дня. Каже: так, Марія, я весь твій, веди мене. Ісусе, Твоя воля нехай буде в моєму житті. І так стається. Тому цього нам, християнам, християнським сім'ям, християнським батькам бракує відваги свою дитину, бажання також присвятити прямо. Ось, Марія, це твій син, як сказав батько короля цього. Це твій син, сину, це твоя мама. Щось подібне, як Ісус сказав на хресті: сину, це твоя мама. Марія, це твій син. Це є свого роду такі засоби серйозні, через які ми можемо долати біди цього світу, спокуси, зло, яке є в цьому світі. Тому що з нами буде небо, з нами буде Марія. Вона обов'язково нам допоможе, тому що наша душа відкрита на Бога. Ми довіряємо Йому. Але коли в нас такого нема, ми можемо собі ось сьогодні зробити іспит такий, ось стати перед Богом. Бог є. Не перед кимось, але перед собою стати. Ось так. Чисто, щиро. Чи я готова, чи я готовий. Ось зараз сказати: Ісусе, моя дитина твоя. Як ти хочеш її провадити, веди. Вона твоя.
Наскільки ми готові? Якщо ми чуємо, що ми не готові, наприклад, значить нам бракує віри, ми ще не знайшли живого Бога, так, по-справжньому. Ми ще не побачили, як з ним добре, ми ще не довірили йому себе самих. І багато чого іншого ми ще не зробили. Є над чим працювати. Тому що, коли ми приходимо сюди, це не просто, щоб обряд такий або звичку таку. Ні, ми приходимо сюди кожного разу, щоб глибше відкрити для себе небо, відкрити для себе Ісуса. Глибше сказати: Ісусе, ось моє, твоє, моє життя в Твоїй руці. Глибше, глибше. Щоб в кінці ми могли сказати, як апостол Павло сказав, вже не я живу, Господи, але Ти живеш мені. Це дуже багато, якщо людина котрась зможе сказати такі слова. Здається, прості, але не кожен може ті слова сказати. Глибоко своїм нутром, не просто устами, але нутром, так. Не я живу, ти, Ісусе, живеш. Хай Твоя воля буде в моєму житті, в житті моїх дітей. Ось вони Твої, веди їх, Ісусе. Ось, це важливо. І тоді ми побачимо живого Бога в нашому житті. Ми побачимо чудеса Божі в нашому житті. Ми побачимо Божу присутність. Ми будемо прославляти Господа, як прославляла Марія і свята Анна, пророчиця. Святий Симеон, який каже: сьогодні можеш відпустити, Господи, мене за Твоїм словом, бо я побачив спасіння, яке Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу люду Твого Ізраїля. Хай Ісус цьому нам дасть силу, мудрість, терпеливість, відвагу, довіру. І щоб страх зник, бо страх – це перешкода в любові, це брак любові. А коли не буде страху цього, буде любов до Господа. А це те, що нам треба, бо це є закон життя. Слава Ісусу Христу!